Відправили спать на зимівлю. У нас холодильник наставлений на необхідну температуру.
Ось так у Рівненському зоопарку вигодовують врятованих кажанів. До закладу вони потрапили завдяки небайдужим. Знайшли їх у місті Нетішин у лісі. Спершу їх прихистили волонтери. Згодом вони потрапили до зоопарку, де й розпочалась їхня реабілітація.
Тут їх оглянули на рахунок травм, зробили огляд, нагодували, напоїли, кільцювали, також зробили відбір тих тварин, які мали найменшу масу тіла, критичну, тих, які мали достатню масу, більше 25 грамів, їх відразу переселили до спеціально обладнаного холодильника, де вони будуть перебувати до весни, коли їх випустять.
Після огляду тварин зігрівають, напоюють водою та відгодовують. У зоопарку для них заготовлюють їжу. Одна особа з'їдає близько 25 комах або хробаків.
У нас є інсектарій, де в нас вирощуються личинки великого і малого борошняного хрущака, відрізняються за розміром, і різні таргани. І саме цим ми годуємо їх. Дехто не хоче їсти більших, наприклад, зофобус не дуже хочуть їсти, то їдять мушнячок. Є й такі, вони перебірливі. Дехто любить цвіркуна і таргана.
У теплу пору рукокрилих після відгодовування до мінімум 25 грамів одразу відпускають у природу. Обов'язково зробити це у темну пору доби, адже вони нічні тварини. Взимку процедура зовсім інша, адже у цей період року вони мають перебувати у сплячці.
Якщо це зима, то випускати в природу їх уже не можна, знову ж таки, повторюсь, це їм неминуча загибель, і вони зимують уже у нас. У нас є два спеціально обладнані холодильники, де є термометри, реле, щоб температура там виставлялася на 4-8 градусів, як я вже зазначала. І, відповідно, ми проводимо процедуру напоювання і годівля до критичної ваги, коли тварину можна на зимівлю відправляти в сплячку.
Після надання допомоги кажанам їх відправляють у сплячку, але на цьому робота не закінчується. Раз на місяць тварин перевіряють.
Дивимося, зважуємо знову ж таки, якщо хтось сильно втратив, ми знову підгодовуємо, тобто постійно їх сортуємо, можна сказати і так. І в березні місяці, в кінці березня, ну взагалі ми дивимося по погоді, нема такої точної дати. Скажімо так, коли температура атмосферного повітря більш становить середньодобова 0 градусів і вище, тоді ми можемо з чистою совістю відпустити їх в природу.
Працівники Рівненського зоопарку наголошують, тварини не несуть жодної загрози. Кажанів, що перебувають у сплячці, тривожити не варто. Додамо, що в Україні діє центр реабілітації рукокрилих. Знаходиться він у Харкові. Рівненський зоопарк є однією з філій цього центру, де займаються порятунком кажанів. Ірина Філіпчук, Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.